Російська Федерація терпить поразку в Україні. У них починається серйозний голод з якісним технологічним озброєнням. І вони не знайшли іншого способу, як вирішувати цю проблему, як укласти військово-технічну угоду з країною-парією, з країною-вигнанцем, з країною-терористом, з Іраном. Як розуміти це явище? Давайте ми його розберемо на дві частини. Суто у дипломатичному геополітичному контексті і у військово-технічному. У дипломатичному це є ознакою того, що Російська Федерація кінцево стала на шлях свого власного визнання як країни-терориста. Бо ще кілька років тому самі російські можновладці вважали Іран чи не країною третього сорту. І друга держава світу, котра вважалася за кількістю і якістю експорту по всій планеті Земля, звертається за технологіями до країни-вигнанця, котра сама десятки років перебуває під санкціями. Це є головною ознакою того, що російський військово-промисловий комплекс терпить свою шалену поразку. І рано чи пізно він в обов'язковому порядку деградує. Правда, маємо розуміти, що ця деградація займе не декілька місяців, скоріше всього декілька років, а то й добру десятирічку. Тепер безпосередньо до саме іранської зброї, яку вже росіяни почали використовувати в російсько-українській війні, і чи може вона в якийсь спосіб переламати хід цієї війни. На цю хвилину вперше, перше, що росіяни доволі ефективно застосовують, це бойові ударні безпілотники класу Shahed сто тридцять шість. Доволі небезпечна машина з доволі важкою бойовою частиною від тридцяти до п'ятдесяти кілограмів. Нагадаю, що сто п'ятдесятидвохміліметровий артилерійський снаряд важить у межах сорока трьох кілограмів. Поза двісті тридцять цих пілотників уже застосовано проти України. Але маю заакцентувати, що буквально от декілька днів тому, коли два дні поспіль вони ними нас атакували, випустили сорок три одиниці, тридцять сім з них було збиті нашими силами протиповітряної оборони. Це є неймовірно високий і якісний показник нашої роботи. Так, ця зброя дошкуляє, так, вона доволі небезпечна, її доволі важко засікати. Тут лежить найбільша проблема, бо вони можуть летіти на доволі невисоких висотах з, вис-, з доволі високою швидкістю до п'ятдесяти метрів на секунду, і це доволі складна ціль. Але тим не менше, з огляду на те, що ми вперше стикаємося з такою проблематикою, можна твердо Говорити, рівень нашого П П О суттєво зростає і буде зростати. Чи можуть ще росіяни отримати щось від Ірану? На жаль, так. Є зменшена копія безпілотника Шахеда сто тридцять шість, Шахед сто тридцять один з суттєво меншою бойовою частиною у межах десяти-п'ятнадцяти кілограмів еквіваленту тротилу. Є у них доволі серйозні два ударні безпілотники, які вважаються і належать до класу багаторазовець. Це Шахед сто двадцять дев'ять, який є нічим іншим, як копією американського ем к'ю один Predator, може брати на борт до півтони різного озброєння керованих ракет класу повітря-поверхня, а також дві важкі бомби по двісті п'ятдесят кілограмів, чи менші бомби, скажімо, там у межах сто кілограмів. І є найсучасніша їхня розробка Шахед сто дев'яносто один, який є турбореактивно турбореактивним двигуном. Це доволі серйозно, бо в нього зростає суттєво швидкість, але насправді це також є копія американського безпілотника ер к'ю сто сімдесят. Чи можуть ці машини бути передані Російській Федерації? Скоріше ні, ніж так. Чому? Бо це вже суттєво більша ціль, яка буде краще засікатися нашими П П О. І для того, щоб вони були ефективними, вони будуть змушені заходити у наш повітряний простір. Машина важить у межах однієї тонни, і вона побудована таким чином, що вона є суттєво більша за габаритами від Шахеда сто тридцять шість, а отже, насправді його краще видно в частині, що стосується радіолокації. Це по безпілотниках. Є інформація, що, можливо, росіяни отримають такі балістичні ракети, як Фатех сто десять і Зульфікар. Оце зараз все обговорюється. Що це за озброєння? Це приблизний аналог іскандерів з дальністю нанесення ураження в режимі поверхня-поверхня від трьохсот до семисот кілометрів з доволі ба-, важкою бойовою частиною у межах шістсот кілограмів. Іскандер, нагадаю, чотириста вісімдесят кілограмів тротилового еквіваленту. Чи може ця зброя в росіян з'явитися? Може. Чи переламає вона хід війни? сто відсотків не переламає. І я хочу розвіяти міфи, що цю зброю не можна перехоплювати. Можна. Сучасні зенітно-ракетні комплекси, котрі вже почали працювати в Україні, у першу чергу Айріс-Ті німецький. І ось на підході американські, хай старої розробки тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років Хок Мім двадцять три, але ракетні технології на місці не стоять. Це неймовірно добре модернізовані ракети можуть і будуть перехоплювати ось ці потенційні балістичні пуски. А найкраще доведення від протилежного. Так от, на цю хвилину Російська Федерація застосувала проти України Поза чотири тисячі ракетні пуски і головної мети не добилася і не доб'ється. На полі бою змін немає. Ініціатива в руках наших Збройних сил України. Страх, паніку і зневіру, які вони намагаються посіяти, наносити ці ракетні удари, вони не досягли і не досягнуть. Якщо ці ракетні комплекси і прийдуть, то я упевнений, що їхня кількість буде обчислятися кількома десятками, максимум до сотні, тому що повноцінно поставити на великі конвеєри для виготовлення тисячі одиниць цієї зброї, а саме такі потреби у Російської Федерації у цій війні, їхній терористичний союзник Іран не зможе. Попри такі, знаєте, доволі оптимістичні для нас оцінки цього потенціалу, ми зовсім не маємо видихати і розуміти, що і Шахед сто тридцять шість, і Шахед сто тридцять один, і потенційні ракетні комплекси Фатех сто десять і Зульфікар – це все ж таки зброя, котра покликана вбивати і нищити. Чуємо ревіння мопеда, чуємо роботу нашого П П О, чуємо протиповітряну оборону, дбаємо про свою безпеку. І в підсумку перемога неминуче буде за нами.